Вітаємо усіх на YouTube-каналі Авторинку CarBazar. Сьогодні субота, 24 лютого, і буде традиційний огляд автомобілів. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я вам одразу починаю показ авто. Golf Plus 8209 року, 218 тисяч пробігу, 1,4 бензин та коробка автомат. Volkswagen Golf ще один у нас, але вже хетчбеці, 7710 року, 209 пробігу в рідній фарбі і, якщо не помиляюсь, також з автоматичною коробкою передач. B8 Passat в кузові Універсал, не фарбований, свіжо пригнаний, 2 літра дизель, 196 пробігу 16 року, оригінальним пробігом за ціною 17 тисяч доларів. Volkswagen Golf 4 також в кузові Універсал, 4500, 1,4 бензин, механіка, 247 пробігу. Ой, авто 2001 року. Dacia Logan 5650, 1,5 дизель, 7 місць, механіка, 204 тисячі пробігу і дане авто семимісне. Renault Grand Scenic 9650, 1,5 дизель, автомат, 12 року, 197 пробігу і також Grand Scenic семимісний. Дуже економічне авто, ще й в поєднанні з автоматом. Меган 3, друзі, рестайлінговий, 10950, 1,5 дизель і також автоматична коробка передач, 247 пробігу. Opel Zafira, 1,6 бензин атмосферний, 7750, 11 року, 236 пробігу з механічною коробкою передач. Audi A3, 18550, 15 року, 2-літровий дизель на автоматі, 79 пробігу зі шкіряним салоном та люком. Поруч нас Jeep Renegade 14250, його ціна 2,4 бензин, автомат, повний привід, 16 рік, 106 тисяч кілометрів пробігу. Honda CR-V з пробігом всього-навсього 10 тисяч, стан нового автомобіля, 35 тисяч доларів ціна, 1,5 дизель, бензин на автоматі та повний привід. Mazda CX-9, 9350, 3,7 бензин, 8 рік, 201 тисяча пробігу. Peugeot 208, 8250, 1,4 дизель, автомат, 163 пробігу, невелике компактне авто з невеликим пробігом і з автоматичною коробкою передач. C4 Grand Picasso, 7550, 271 пробігу, 2-літровий дизель на механіці в комплектації ексклюзив. Це є максимальна комплектація по Citroen. Audi A8, 6550, 3,3 дизель, коробка автомат, 278 пробігу, авто 2002 року. B7 Passat, 12 тисяч доларів його ціна, 12 рік, 2-літровий дизель, автомат, 244 пробігу.
Renault Trafic 13950, не фарбований, 2-літровий дизель, коробка автомат, 260 тисяч пробіг. Поруч нас якраз заїжджає ось Роман на Tesla Model X.
Всім привіт. Інформація, можливо, когось зацікавить. 20 рік, Tesla X, Long Range Plus, максимально.
Що на віддачу, Роман, кажіть?
На віддачу буде знижка дуже велика, але тільки для підписників. Олексій, тобі гарного дня.
Все, ага. Вдалого вам продажу. Підписуйтесь на YouTube канал Романа, також нас знімає відео на авторинку і продає також машини на авторинку Карбазар, бо автомобілі тут дійсно продаються і дуже гарний вибір авто. 11650 15 року, 170 пробігу, Volkswagen E-Golf. Mercedes А-класу за ціною 4800, 1,5 бензин на автоматі 6 року, 220 тисяч пробіг. Opel Astra в кузові Універсал, 1,6 дизель на механіці, 235 пробігу 15 року. Друзі, і бачите, на цінниках є логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA наш генеральний партнер. І, як правило, люди, які приїжджають до нас продавати машини на авторинок, виставляють свої машини на AUTO.RIA. І це в нас можна зробити абсолютно безкоштовно, адже в нас на авторинку є менеджер компанії AUTO.RIA, який може вам безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. Отож, приїжджайте на Карбазар, виставляйте машини на AUTO.RIA, і тоді у вас шанси продати автомобілі вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Volkswagen Tiguan Allspace – це подовжена база 17-го року, 2-літровий бензин на автоматі за ціною 16 900. Дуже гарна ціна на довгу версію Tiguan. 2-літровий бензин, автомат, 13500, 16 рік. Також Volkswagen Tiguan, але ж у нас дорестайлінговий. Шкода Octavia A5, 2-літровий дизель, механіка, 11100, 250 рідного пробігу, 12 рік. Mitsubishi Outlander 11500. У нас іде 2,4 бензин, коробка автомат, 240 пробігу і автомобіль 12 року. Opel Zafira 1,7 дизель, механіка, 168 пробігу. За ціною телефонуйте власнику, номер телефону вказаний. B8 Passat, 2-літровий дизель, автомат, 237 пробігу, гарні комплектації Highline, теж шкіряний салон, LED-оптика, парктроніки, все як має бути. Opel Zafira, 1,7 дизель на механіці, 13 року, 163 тисячі пробігу. Tesla Model 3, 27100, 19 рік, 80 тисяч пробігу.
Audi A3 e-tron, це в нас йде гібридний бензин, 18 тисяч доларів ціна даного автомобіля, 16 рік, 109 тисяч пробіг, шкіряний салон і панорамний дах. І в червоному кольорі дуже-дуже красиво дивиться. Ford Escape в комплектації Titanium, 17900, 2-літровий бензин, автомат. 17 року, 113 тисяч пробіг. 18916 року, 2-літровий бензин, автомат, X-Drive повний привід, BMW у нас X1. Volkswagen Touareg 11 року, 193 пробігу, ціна 18 900, 3-літровий дизель, автомат. Volkswagen E-Golf 15 800, 18 рік, 110 пробігу, запас ходу 270 км, є тепловий насос автомобіля. Audi A4 седан, Quattro повний привід, 15 рік, 2-літровий бензин, 13 500 ціна даного автомобіля. Volkswagen у нас попереду Passat, 1,8 бензин, автомат, 15 рік, 166 пробігу, 10 800 ціна даного автомобіля. Ще один у нас електромобіль є Golf 15 року, 151 пробігу, 11 400. Golf 4 в кузові Універсал, 5600, 1,6 бензин, без підкрасів. Друзі, дуже рідко такі машини зустрічаються. Але якщо власник так написав, перепікав її з ніг до голови, як то кажуть. Тому можна, в принципі, вірити, але все одно беріть товщиномір та перевіряйте лакофарбове покриття. 14317 року є Golf, 170 пробігу, 36 кВт батареї. Це вже третій Golf в цьому ряді. V50 зі шкіряним білим салоном, 1,6 дизель на механіці, рідний пробіг та рідна фарба. 203 тисячі пробігу тут. І за шкіряним салоном, як я вже казав, дуже гарно V50 дивиться. Hyundai у нас попереду, 2-літровий бензин на автоматі, 10550, 15 рік. Peugeot 308 в комплектації GT 18 року, 1,5 дизель на механіці, 13400 ціна даного авто. І видно, що по номерам транзитним свіжо пригнана з Європи. B8 Passat 19518 року, 2-літровий дизель на автоматі, 202 тисячі пробігу. Дуже гарні комплектації, комбінованим салоном. Продається на авторинку. B7 Passat 11914 року, 2-літровий дизель на механіці, 176 пробігу в даному автомобілі.
Шкода Octavia, так, цінник перевернутий, ідемо до X5. Ціна його 18 800, 3-літровий дизель, 196 пробігу, 10 рік. І не забувайте, що всі автомобілі ще присутній торг. Ви можете піти до власника, запитати ціну на віддачу. Це ж авторинок. Тут можна гарно поторгуватися. І в дійсності, як ви бачите у відео, вибір автомобілів величезний. Це я вам тільки одну сторону одного ряду показую. Зараз буду вертатися, ще іншу сторону вам покажу. Попереду у нас X3 18-го року, 2-літровий дизель на автоматі, 38 500 і всього-навсього 70 тисяч пробігу в даному автомобілі. Mazda CX-5, 26 500, 2,5 бензин автомат, 31 пробігу. Також невеликий пробіг, 22 рік. Шкода Octavia 8900, 1,6 дизель на механіці, 13 рік, 272 пробігу. Kia Optima, 12 тисяч доларів, 2,4 бензин, автомат, 158 пробігу в даному автомобілі. B8 Passat Sedan, 17300, 2-літровий дизель, коробка автомат, 292 пробігу. Давайте подивимося салон, гарно тонований, сірі легкосплавні диски, пам'ять сидінь. Присутній у нас двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, великий екран, дуже-дуже гарна комплектація. І ціна на такий Passat також приємна. Шкода Octavia Scout, це у нас повнопривідна підвищена версія. Бачите, відрізняється ось такими обвісами. 15415 року, 2-літровий дизель на автоматі, 175 пробігу. Також гарний салон, контурна підсвітка йде і ціна на Scout прям шикарна. Поруч Volvo XC60, 2,4 бензин 12 року, 213 пробігу за ціною 17 500 доларів. Ой, перепрошую, дизель, друзі, взагалі бомба ціна. 2,4 дизель, автомат, 12 рік, 213 пробігу, 17 500. Реально, бензинова Америка стільки коштує, тут дизельна Європа, просто ціна бомба. Гольф 7, 13 тисяч доларів, 18 року, 242 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Йдемо до Джети, 1,4 у нас йде бензин, автомат, 11 тисяч доларів, 16 рік, 132 пробігу. Друзі, кажуть, на авторинках дорого. Будь ласка, Passat, Scout і Volvo по яким класним реально цінам. X5 другого року, 11 тисяч доларів, 362 пробігу і коробка автомат.
Що ж, друзі, одну сторону одного ряду показали, вертаємося до іншої сторони. Нагадую, що у нас таких рядів 4, тобто один ряд має дві сторони, і таких у нас 4 ряди. Друзі, реально величезний вибір автомобілів. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже, друзі, на жаль, більшість глядачів у нас все-таки не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу величезна підтримка. А я продовжую огляд авто. Та джип Cherokee 14 року, 193 пробігу. І, друзі, бачите, є такий цінничок, можна сказати, що цей автомобіль можна придбати в кредит. Всі автомобілі на авторинку можна придбати в кредит, в лізинг. Зробити на них договір купівлі-продажу прямо в нас на офісі. Будь-яке авто, яке продається, це можна зробити. Підходьте до нас на офіс, друзі, запитуйтесь якісь подробиці, деталі, ми вам все допоможемо. З нами купувати автомобілі, ще раз наголошую, безпечно. Вектра 2.2 бензин, один власник, 7 рік, 160 пробігу. Audi Q5 13300 10 року, 2-літровий бензин автомат, 280 пробігу. Давайте заглянемо в салон, панорамний дах, це, напевно, у нас преміум плюс. Ні, закрита машина. Давайте. Шкіряний салон, дерев'яні вставки, кватро, звісно ж, повний привід, підігріви сидінь, великий панорамний дах. Все як має бути. І задній ряд також. Але ціла по кузову. Каже, власник ціла по кузову, приїхала з механічними пошкодженнями. І 13300 за 10 рік за Audi дуже гарна ціна. Європу без шансів купити за такі гроші. 13500 18 року, 2,5 бензин на автоматі, 74 тисячі пробігу. У нас Nissan Rogue з камерою 360, безключовим доступом, гарна комплектація. C4 Grand Picasso 6600, 10 рік, 269 пробігу, 1,6 дизель. ГРМ замінено, масла фільтра, помпа і ціна хороша на 10 рік. Nissan Rogue 15715 року з панорамою, безключовим доступом, шкірою, 127 пробігу і ціна 15700 дуже і дуже класна на дане авто. Ще й лінзована оптика йде. B6 Passat 6900, 7 рік, 2-літровий у нас дизель, автомат, 177 пробіг. І також ціна 6900 на нього хороша. Audi A4 17 року, 148 пробігу, комплектація S-Line, проекція є, шкіряний салон, люк, кватро повний привід, дуже-дуже гарна машинка і ціна також непогана. Ще я бачу адаптивний круїз-контроль, ну подивіться на цю ракету. BMW п'ятірка, 13 рік, 140 пробігу, ціна 15 350, 3-літровий бензин і автомат. Поруч ще одна у нас п'ятірка, 2-літровий бензин, автомат, 200 пробігу, 16 500.
Йдемо до наступного автомобіля. Це у нас BMW i3, електромобіль 17718 рік, 76 пробігу зі шкіряним салоном. Машин сьогодні просто величезний вибір. 7500, 1,6 газ, бензин, механіка, 162 пробігу. Тому, друзі, закликаю вас, приходьте на авторинок, обирайте автомобілі, є з чого вибрати. Якщо ви не знаєте, що ви можете придбати в певний бюджет, тут ви зможете подивитися, проїхатись, обов'язково перевірити перед купівлею машини і купити в дійсності хороше авто за гарну ціну. Меган 125 пробігу, друзі. 1,6 бензин, механіка, 8-го року, 5800. Також непогана ціна. Nissan Leaf 15500. 18 року, 84 пробігу. Зі шкіряним салоном, електромобіль. В наявності на CarBazar. Volvo V50 8300, 1,6 дизель на механіці, 218 пробігу, 11 року та рідна фарба. Шкода Fabia 5850, дизель, механіка, 11 рік, 210 тисяч пробігу, лінзована оптика та шкіряний салон. Renault Grand Scenic 8500, 11 року в комплектації Bose, 1,6 дизель та коробка механічна, 218 тисяч пробіг. BMW X3 14500, 13 року, 2-літровий бензин автомат, 212 тисяч пробігу. Шкода Octavia A7 в кузові Універсал, 14250, 221 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Також свіжа з Європи. Tiguan 15953 пробігу 17 року, 2-літровий бензин автомат та шкіряний салон в даному авто. Mazda CX-9 22600, 17 рік, 157 пробігу, 2,5 бензин автомат зі шкіряним салоном, люком, досить непоганій комплектації. Ще один кросовер Audi Q5, 18 рік, 29 300, комплектації Premium Plus, 91 пробігу, в наявності на CarBazar. Друзі, Tiguan, бачите, скільки кросоверів гарних, 16500, 2-літровий бензин, автомат, 59 пробігу. Ford Fiesta 9900, 19 рік, 66 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Вибір просто сьогодні чудовий. Різні автомобілі, і кросовери, седани, універсали. Все, що хочеш, для будь-якого покупця можна тут знайти. І дешевші, і дорожчі. Все-все є в наявності. 16 тисяч доларів, 2-літровий бензин, автомат 66 пробігу, 16 рік Tiguan.
І також ви можете тут придбати хороші автоаксесуари по дуже приємним цінам. Також хлопці займаються підбором запчастин. Компанія Option Auto, наш партнер. І якщо ви скажете, що ви дзвоните від Карбазару, зроблять вам ще й приємну знижку. Ще одна Audi A3 e-tron 19517 рік, 63 пробігу. Всього на шкіряним салоном. Volkswagen Tiguan 18 року, 100 тисяч пробіг, 22 400, 2-літровий бензин та автомат, коробка в даному авто. Ще один у нас Volkswagen Tiguan, також Allspace, у нас подовжені версії, семимісні, 86 пробігу, також ціна 19 800. Дуже гарні ціни на Tiguan. Друзі, в чому перевага Allspace над звичайним? Задній ряд пасажирів, тобто середній ряд сидінь, мають більше простору. Там буде вам набагато зручніше сидіти. І, відповідно, ще у вас перевага більший багажник та третій ряд сидінь. В принципі, як і Qashqai плюс 2. Audi Q5 19800 16 року, 98 пробігу, шкіряний салон, панорамний дах та кватро, повний привід. Volkswagen Tiguan 17800 18 року, 2-літровий бензин автомат, 92 тисячі пробігу в даному автомобілі. Що ж, друзі, я усім вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео. Адже серед тижня буде ще одне свіже відео з нашими новинками. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.